Дай в борг. Шоу, в якому дзвонять позичати гроші. Перемагає той, хто позичив більше.
Всім привіт, друзі! З вами Марія Курденко, ака Ванька, Станька, ака Ведмеді Балалайки разом з Машуковським і я, Олег Машуковський. Дуже вас рад бачити на каналі Жаба Клава.
Жаба гадюка, жаба гадюка, канал.
Дуже рад вас бачити всіх на каналі Жаба Гадюка на шоу Дай в борг. Маш, ти мені даш?
Борг.
І в борг теж.
<laughs> Я подумаю, потім поговоримо.
Добре, ну супер. Так, ну правила нам вже пояснили, ми все знаємо. Але буде круто, якщо Маша нам їх напомнить, бо я забув.
Маша вам напомнить правила. Коротше, ми сьогодні будемо дзвонити людям і просити гроші в борг. І в нас будуть такі картки, які ми будемо діставати.
<laughs> Ти пам'ятаєш, де що?
Перша буде в нас... <laughs> Дістав... Ні.
<laughs> Я теж не пам'ятаю. Ну ладно, я думаю, ми розберемось якось.
Ну, просто блондинка. Перша в нас буде картка, там, де в нас написано... Е, е, а, кому?
Кому?
Кому ми повинні подзвонити? На другій картці в нас буде написано... Е, е, <laughs> Я перша.
Е-е. Ну, ladies first, а вже ж.
Ну, добре. Низенький. Е, низенька людина. Я повинна подзвонити комусь низенькому.
Низенька.
Та нижче за мене, мені здається. О, я... ну, в мене є друг Макс. Він нижчий за мене. Макс, в мене є друг Макс, мінімен. Е, він такий, типа...
Ну супер, давай. Якщо ти його обираєш, то супер. Я ще Тавангана.
Так. Фінансово... Зачитую. Фінансово грамотний. Я в інстаграмі почав писати пости про фінансову грамотність. Хочу, щоб його побачили багато людей. Хочу рекламу кинути баксів на п'ятсот.
Маша, ну ти фінансова грамотність, я перепрошую, я думаю, що тут зразу
Я фінансова грамотність. Я, яка в Польщі зібрала всі желешки, які можна було в магазинах, бо будто їх не їла ніколи.
перепродаєш.
Хочу рекламу кинути баксів на п'ятсот для великого охвату аудиторії, але я зараз на, мі... на мілі, на мілі. Е, можеш позичити хоча б сто доларів. Коротше, а щоб ви розуміли, яка ситуація, Мінімен, цей Макс займається рекламою, в принципі. І я думаю, що я дуже класно обрала.
Супер.
Алло.
Да, привет.
Макс, hello. Чуєш, а в тебе є зараз пару хвилин, ти на студії чи де ти?
Я не на студии, я дома, но есть две минуты, да, я могу общаться с тобой, конечно.
Е, коротше, в мене така невелика проблема сталася. Я, ну, я, коротше, я не знаю, до кого звернутися. Я подумала, що до, до, до тебе, коротше, це буде прям, прям те, що треба. Бо, коротше, слухай, ти ж розбираєшся у рекламі, в таргеті, в цій штуці.
Давай.
Я, коротше, вирішила писати зараз пости. Олег. Е, коротше, вирішила писати зараз нові пости про фінансову грамотність.
Угу.
Бо, ну, коротше, просто Ванька встанька і ведмеді балалайки – це вже така тема, і я думаю, що потрібно.
Ну, да.
Що? Зараз, секунду, чуть-чуть нервую, бо я ніколи такого... Ну, коротше, я... Коротше, мені потрібні гроші, бо я вирішила вести інсту про фінансову грамотність і хочу охопити, ну, багато аудиторії, а ти шариш, як це зробити, я в тебе допомогу попрошу. І, коротше, я хочу вкинути взагалі п'ятсот баксів, їх в мене зараз немає, і хоча б сто. Було б ідеально, і просто якщо б ти міг мені позичити, я не знаю, на який період часу, я думаю, що це буде дуже швидко, а, але не факт. Просто сто баксів і, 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 і твоя консультація, напевно, ще.
М, Запустить тебе рекламу на сто долларов ты имеешь в виду?
Ну, типа, ну, типа, да, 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 реклама на сто доларів, і просто, ну, саме сто доларів мені потрібні.
А тебе на сегодня и запустить?
Дуже треба сьогодні, да, дуже сьогодні потрібно зараз скинути ці гроші, щоб я вже зараз запустила цей пост і поставила його на рекламу. Просто, будь ласка, дуже треба.
Э,
Я ж ніколи в тебе нічого не позичала, нічого не просила, а зараз прям...
Да, ну, э, да, окей, ну, типа, я могу тебе одолжить денег, не проблема.
О!
В принципе, изи вообще.
Дякую, дякую, блін, це супер. Тоді я можу тобі зараз кинути картку, і ти кинеш там, не знаю, ну, може, через хвилинку, через дві. Бо прям дуже срочно треба.
Ну, смотри, мне нужно вывести с Binance, у меня это не все так э, легко произойдет.
Ну, через скільки ти мені зможеш кинути?
Мне нужно вывести денег.
Ну, прям дуже, фу, мені аж жарко стало.
М, Во-первых, что ты разговариваешь на украинском языке? <laughs>
Ну, я переходжу на українську мову.
Как будто, как, как будто я не с Машей общаюсь. А, во-вторых, очень странное предложение тебе просто скинуть деньги на карту сто долларов э, и все, и консультацию по рекламе сделать.
Макс, ну просто як друг підтримай мене в моєму починанні, будь ласка, ну, пожалуйста, Макс. Макс. Ну, дуже потрібно.
Да, окей, я, пон- я понял, что ты где-то про- проебала спор, но окей, давай.
Хорошо?
Скидывай карту, я тебе...
Дуже... Ні, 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 це реально. Я просто тобі сьогодні прийду на студію, покажу всі ці свої е, схеми, те, що... те, що я збираюсь писати про фінансову грамотність, і ти реально зрозумієш, що це прям топ.
Хорошо, да, хорошо, скину тебе денег.
Ки... Все кинеш?
Мне надо просто ве- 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 вечером могу, там, часов в шесть-семь могу.
Дя... Я зараз... Ні, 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 прям зараз треба, пожалуйста. Можеш у, у когось позичити, щоб, щоб мені позичити? Там Пашу набери, не знаю.
Хорошо, сейчас Луку наберу, одолжить тебе <laughs> денег.
Дякую. Я тобі зараз кину картку. Дякую, дякую. Все, на зв'язочку, до зустрічі.
Давай.
Давай, цьом.
Блядь, боже! Це піздець. Ну мені дуже треба. Ой, а, зараз я скрипти е, переведу.
Переведу. У мені аж спекотно стало, це ужас, господі.
А, мені, мені дуже надо. А, мені жарко стало.
У вас є? У вас є тонометр, мене тиск піднявся, мені здається, зараз тут паду.
Блядь, боже, це, це просто, це щось з чимось. Я просто, я думав, я всюсь.
Зараз я йому кину.
О,
Е, кидаю йому картку, да?
да, кидай.
Ну, тільки по- почекай ще там, не знаю, пару тижнів, поки він з, з Binance виведе.
Отакі в мене друзі.
Давайте, мой, моя черга. Яка картка?
Давай, давай я тобі витягну.
Зелена. Давай.
Давай.
Твоя кучерява рука, я знаю, блін. О, зірка. О. Ага. І що?
О, ага.
І рожева, да?
І рожево.
Зірка.
Давай. А, да.
А, зірка MELOVIN.
MELOVIN?
Да, ми спілкуємось, общаємось, супер.
Ну, набирай.
Ой, а, так, TikTok. <laughs> Бля!
Що?
Про TikTok. Сука, він точно повірить.
Малий, він же ж зірка Тіктоку.
Хочу записати пісню. Стовідсотковий хіт для Тіктоку. Слухай, слова в неї. І не її, і не її в трусах Джавеліна, а у нього байрактар. Вона була п'яненька, попалася в радар, накинулася на неї, мов дикий сніжний барс. А та замість Джавеліни під спідницею Хаймарс. Добре, Хаймарс. Добре, скинь гроші на запис пісні.
Е, е, мені прийшла зараз скільки?
Ні, подожди, не.
Е, одна тисяча, одна, три, три, типу, три ка підійде, він, він пише сто доларів, це три, шість,
Щось він якийсь бідненький. Це чотири. Ану, пиши, зайка. Які, блядь, три ка? Просила тебе, блядь, чотири.
чотири. Дві тисячі гривень поки що прийшло.
Дві тисячі, а ти ж казала три.
Ну, зараз прийде, докине ще дві.
Алло.
Мел, привіт, що ти там?
Hello. Нічого, я в дорозі.
Як справи?
Що там? Норм? Норм.
Я поняв.
Що ти?
Я буду записувати нову пісню.
Ну.
Я просто, я не знаю, мене прям розпирає, ну, розпирає, я хочу тобі зачитати репчик. Ну, це тільки, щоб ти розумів, це, це хуковий, це хука, хук, хук буде такий, хук зліва.
Давай.
Ти готовий?
Да, давай.
Коротше, тільки, ну, строга, це демка. Ще зараз буде. <clears throat> В неї трусах Джавеліна, у нього байрактар. Вона була п'яненька, попалася в радар. Накинувся на неї, мов дикий сніжний барс. Та замість Джавеліни під спідницею Хаймарс, йоу. Ну, це, типу, буде, знаєш, це, типу, ще біти будуть, там, о, це барабани, гітара, ну, і солі, соліст ще один зі мною буде співати, ну, типу, на бек-вокалі. Як тобі?
Е, Ем.
Тобі...
А, що ж тобі сказати?
Тобі не, не подобається?
М, Мені? Е, Ні.
Ну, це, це ж, це ж залеті, залетить.
Куди воно залетить?
<laughs> Ну, що ти смієшся з мене? Ну, реально залетить. Ну, ти не віриш в мене?
Ну,
Ну, я зараз, ну, тільки випустив «Ведмеді балалайки», ну, типу, всі гроші туди спустив. Ось, і я хочу якось відбити цією піснею. Ось, і мені треба, ну, трошечки, щоб ти позичив мені грошей на запис пісні, на, на цю пісню.
скільки?
Ну, я не знаю, скільки там, ну, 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 я так дивлюся на неї, знаєш, це типу демка, ну вона...
Пішов ти в дупу, Олег.
<laughs> Тихо, тихо, тихо. Я думаю, це зв'язок.
Що, що, що?
У мене недостатньо коштів, щоб подзвонити. А я казав, мені потрібні були гроші. Маша, Маша, можна на... Зараз він передзвонить, він дуже хороший мій друг.
Ну, ти так віриш у нього?
А, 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 да. Тихо, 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 тихо. А, та я ж кажу, що гроші нужні, в мене коштів немає на зв'язку. А, цей, а можеш мені передзвонити, будь ласка, я розповім. О, тихо, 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 тихо. Ой, блін, аж навіть на, на, на рахунку закінчились, розумієш, гроші.
Ага, настільки все погано.
Ну, слухай, я, ну, я, ти ж знаєш, що я скоро розірву всі чарти. А, ну, дивись, я не знаю, ну, скільки б ти позичив на цю пісню?
Так скільки?
Я розумію, що, типу, е, ну, вона реально, типу, хайпова. І вони, вони, ну, я якби домовляюсь там з ними, вони хочуть дві тисячі євро.
Ну що, йобнуті чи що?
Вони, ну, ну я домовляюсь, я та, те ж саме їм кажу, типу, яка, ну, ну, коротше, може, хай, хай якусь частинку, знаєш, я знаю, що дві тисячі євро якби на дорозі не валяються.
Ну, я можу тоді, я можу тоді дати.
Да?
Можу, так.
А зможеш мені на картку скинути?
Зможу.
Скільки можеш, я, ну, ти знаєш, я ж не, не балована Галя. Ладно, добре, я тобі кину картку, а ти там скинь мені, давай, давай, скинь мені так, щось, поки на телефон, щоб я рахунок поповнив. Добре?
Давай, я кидаю карту.
Дякую. Дякую дуже.
Та треба було, щоб дві кидав. Тю.
Ти засміявся раніше, ніж поклав.
Тю.
Да щоб мене зараз налоговая просто накрила, откуда мені дві поступило. Ти, конечно, розумна дівчинка. Треба, щоб дві кидав зараз е, з банку. Алло, здравствуйте, а скажіть, будь ласка, де ви?
Де, де, де гроші?
О, треш, він мені кинув тільки що гроші.
Скільки?
двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А, ще двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять!
шістдесят.
шістдесятка! Тихо, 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 тихо. Мел, дякую, більше не треба. Все добре, хватить.
Хватить.
А, ще п'ятнадцять!
Покажи. шістдесят.
Просто тупо сімдесят п'ять тисяч.
Хіра собі. Так пішли трек записувати. А ми...
А мені тільки що дві докинули.
сімдесят п'ять тисяч гривень.
Чотири тисячі гривень.
Я просто... А так можна було раніше? Коротше, давай по, по другому кругу.
Давай.
Ти перша.
А, о, а, а.
Що, що, що?
Не спілкувалися кілька років.
Кудашова, може?
Та з Кудашовою ми спілкувалися нещодавно.
Давай.
Діма, респект є. О! А, так, не спілкувалися. Ну, ми з ним рік там не спілкувалися десь. Ну так, типу, я думаю, що нормально. Так, респект. І тепер тягну, що мені потрібно. Це увійде в сторіс. Мені по бартеру в інст... <laughs>
Все, в неї вся... Весь бі... блогерша, розумієш?
Маша Бартер.
З Ванькою все, блогерша. Маша Бартер.
Мені по бартеру в інстаграмі запропонували укол гіалуронки. Я зробила, воно попало в, в слизисту. Зараз мігрує по всьому тілі.
Ай.
Тепер, тепер треба гроші на операцію, позич. Алло. Алло.
С чем пожаловали?
Hello, Діма. Коротше, я... я... У мене чуть-чуть жопа сталася, чесно кажучи, і в мені дуже потрібна твоя допомога. Sorry, що я просто...
Да, конечно.
Е, ти взагалі як? Я просто, ну, то я так подзвонила одразу без привіт, без нічого.
Да нормально, я мою сейчас.
Що, що, що?
Мою?
А, я поняла. Ну, коротше, е, в мене сталася проблема. Я ж, е, я не знаю, чи бачив ти, та, а ні, я не, не викладала нічого в сторіс. Я вирішила чуть-чуть підколоть губи собі.
Угу. Угу.
І пішла по бартеру. Ну, типа, ну, коротше, пішла по бартеру до одного косметолога, і вона мені, коротше, вколола щось так, що в мене на, на наступний день пішла ця гіалуронка, мені, як вже пояснили е, врачі, в, сли, в, слиз, в слизову, в слизисту, і, коротше, тепер воно в мене, <laughs> це, це просто в мене вже нервово, е, по всьому тілі ходить ця гіалуронка, і тепер потрібно робити операцію.
Ну, я понял.
<laughs> Типу, ну ти ж мене знаєш, бо я можу в таку ситуацію потрапити, і в тебе Ірка...
Ну да, блин, бывает такое.
Я думаю, коротше, ну якщо ти Іри спитаєш, то вона тобі скаже, що я не брешу і що таке може бути. А...
Да, да.
І, коротше, я не знаю ще кому подзвонить, мені дуже потрібні гроші на операцію. Операція завтра зранку, і сьогодні вже потрібно перевести гроші. Я не знаю, коли зможу повернути, але думаю, що... Ну, ну коротше, може...
Да, Маш, мы с тобой уже договоримся, ты же знаешь. Ты... Мы уже с тобой неоднократно договаривались. <laughs> Ты же <laughs> Ты же помнишь, как мы там по стариночке все, да?
Діма, да, та ну що? Ні, я не пам'ятаю, в мене пам'ять як у рибки, вона дуже швидко в мене закінчується, гігабайтів вже мало.
Ну ладно, ладно. Там, наверное... Ну давай, где-то четыреста гривен на карточке есть.
<laughs> Ні, ні, на чотириста гривень не хватить. Там, коротше, тисяча.
Хорошо.
Тысяча гривен?
Доларів.
Ну ладно, хорошо, скрипя зубами сейчас. Сейчас маме позвоню.
Да? О, а, а, а коли ти зможеш кинути?
Одолжу мне тысячу гривен, тебе отправлю.
Та Дім, ну реально, просто така ситуація, що я вперше в такому...
Да ну я понимаю, Маш, ну ты, ну ты же уже не первый раз ко мне обращаешься.
з-
В прошлый раз за венеролога звонила. Просила. Сегодня уже за губы. Ладно, Маш, ну я уже привык. Хорошо, Маш, не вопрос. Всё, давай карту.
Я тобі... Хорошо, спасибо, дякую, дякую.
Всё, жду тебя, да, на следующей неделе.
Давай, давай, пока-пока.
Давай.
Ой же. О, я, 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 він викупив сто відсотків. сто відсотків він е, викупив.
Я думаю, що теж він викупив, бо я не дзвонила йому з приводу венеролога.
Та не розказуй. А чому ти контакт венеролога у мене брала? У мене контакт, у нього гроші, така живе по бартеру.
Зараз.
Благодійністю, знаєш, займається.
Волонтерство.
Волонтерка.
Та ні, насправді, ні, просто, фу, та що мені опять тиск піднявся?
Рандом. А ну. Давайте Приходько наберемо.
Давай.
Давай? Блін, ну щас тетя злая. <laughs> Мені вже страшно.
Це там ще таке прохання веселе, що?
Так. О, господи, Та- Та- Тарас Григорович Партак. А, в мене друг вчиться бити тату. Запропонував, запропонував мені, я попросив його набити мені Тараса Шевченко, а вийшло щось схоже на Сталіна. Позич гроші, щоб вивезти.
А мені респект тисячу гривень кинув, а не тисячу доларів.
Алло.
Настюш, привіт. Сонечко, як ти там?
Привіт. Що ти так все добре? Ти що там? Де ж піняєшся?
Шпиняюсь, та от в мене такі проблеми насправді. Не знаю навіть.
Що таке?
Та навіть стидно, стидно, знаєш, су- розповісти тобі.
Що таке?
М.
Що, що ти вже, блядь, накоїв?
Ой, зая. Коротше, я напився.
І буває.
Н- Ні, ну не зараз. Я напився, і ми, ну, з друзями були на хаті.
Ну.
Ось, і там був тату, ну, тату-мастер. І, ну, я був дуже п'яний, і вони мені на лобку набили. Е,
Хуй.
парт... Ні, не хуй, партак. Партак.
Того, а, партан.
Да.
Ну.
Ось.
І що?
М,
Волосечко від себе, блядь, не буде видно.
Ну, знаєш, то один партак був. То ладно.
Що?
То, то один був партак, Бог з ним. Ну, там не видно. А другий просто я попросив по п'яні набити мені на спині великий портрет е, Тараса Шевченко.
Ну.
Ну, і, та, і, і це не Тарас Шевченко, це якийсь Сталін у мене на спині зараз.
Хто, блядь?
С- Я, він на Сталіна якогось похож. Мені сказали, що він на нього схожий. І мені тре- треба срочно зводити це. Ну, якось звести це, я не знаю.
Ну.
О, що, що ти...
А що ти очкуєш?
по- Тобі нічого не смущає, Настя? У мене проблеми.
<laughs> Ну, така, блядь, проблема, напився чи нам- набив собі, блядь, портрет, ну, блядь, ну, от що? Ну, йди, блядь, з води, я не знаю, що ти хочеш від мене.
Ну, я хочу, щоб ти мені до- чи трошечки допомогла. Я просто після, ти ж знаєш, що я зараз там о, випускав, кліп, випускаю кліп, випустив.
Ну. Ти можеш прямо, блядь, казати, що ти ходиш вокруг да около?
Я трошки... Бля, ти можеш мені позичити трошки грошей на, зв... на звести татушку цю?
Ну, скільки тобі треба?
Ну, я не знаю, ти зводила колись свої партаки? Ой, свої татуїровки.
Блядь, що больной, ну я не напивалась так, щоб собі бити, блядь, Сталіна.
Я не Сталіна бив! Я бив Тараса Григоровича Шевченко. Я, ну, я не винен, що він похож, схожий на цього типа.
Йо. Ну, що, що ти в мене хочеш, що тобі треба?
Ну, я, да, я тобі дам, е, і картку теж.
Дай картку.
Просто е, мені потрібно, ну, мені потрібно, я, я навіть не знаю, скільки це коштує. Ну, треба б знати. Якщо що, ти мені позичиш. А...
А, а, до речі, ти зараз не можеш звести, ти в курсі, тому що якщо тобі її коли, вона ж, блядь, свіжа, вона повинна спочатку загоїтися, а потім ти тільки можеш її звести.
Та от вона загоїлась, в мене дуже шкіра така е, бистра загойлива. Ну, типу, це було тиждень тому. Ну, дивись, один сеанс коштує тисячу п'ятсот гривень. Мені потрібно, ну, десь сеансів п'ятдесят, я думаю. <laughs> О, передзвоню. Алло, я думав, вже ти кинула мене. Алло, що ти не, алло, що наклацав? Ану. Що я наклацав? Па, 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 ану.
Що ти наклав?
О, все, я чую тебе, нормально. А, ну, я думаю, ну, про п'ятдесят сеансів я пошуткував, я думаю, ну, почнемо з двох.
Ну,
Ось, подивимось там щось.
блядь, да ти роби, ну ти скажи, якщо тобі терміново, то, звісно, я ж тобі допоможу. Якщо я тобі кажу, якщо тобі треба, то я можу дати свого тату-майстера. Ну, він добрий, ну, але я думаю, ну, воно буде боляче, але, ну, якщо ти не, не маєш кого. А там то по грошам ти мені скажи, що я тобі швиденько скину, тільки дай мені карту.
Да, я тобі зараз картку скину. Блін, дякую тобі. Дуже, дуже прям, ну, мені дуже неудобно, знаєш, було звертатися.
Ай, та піздуй, блядь, заїбався, блядь.
Давай, цілую.
Все, давай, цілую, обіймаю, давай, рідна.
Яка зайка.
Щось Приходько мені прислала.
А ну, що, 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 скільки?
Ти мені скажи, будь ласка, там яку тобі суму треба, дізнайся, що, що там по чому. От, коли там дізнаєшся, давай тобі ввечері тоді перекину. От. Ну, ти, звісно, даєш, давай.
Пам-пам-пам. Ні, ну якщо вона сказала ввечері, то, то, то точно ввечері.
Треба зараз.
Зараз не, ну, да, Приходько така, якщо вона сказала, я навіть спорити не...
Да? Ну все.
А, добренько, дякую тобі дуже. Та я от думаю, що може, може походжу так поки. Знаєш, я так дивлюся в дзеркало, думаю, та вроді і на Тараса схожий.
Е, Респект написав, що він, ну, він скинув тисячу гривень, він не може кинути більше, бо можуть заблокувати картку. Е, і він сказав, щоб ми просто перевели ці гроші на Зе Ес У, на допомогу.
Це, це супер.
Да. Так що, я зараз відкриваю тоді Монобанк.
Це супер.
В мене є подруга дуже близька, і її чоловік вже з, з перших місяців війни, він на фронті, і вони вже відбили декілька міст наших. Е, і їм зараз дуже потрібне спорядження, тож я думаю, що ми можемо перевести ці кошти їм.
Давай, супер.
Тисяча гривень. Надіслати.
Супер. Дякую дуже, це було прикольно, цікаво.
Дякуємо.
Я пішов до психотерапевта. Друзі, а ви були на каналі Жаба Гадюка і шоу Дай в борг. А ви ставте лайки, підписуйтесь. Та що, Маша? Ну знову тупанула, знову тупанула вона. Розумієте? Ну як з...
Та чекайте на наступний випуск.
І пишіть в коментарях, які інші причини ви хочете почути.
Це реально крінж був.